І Духові Твоєму.
Всім. Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу увійшов Ісус в одне село, і тут жінка одна на ім'я Марфа прийняла його у свій дім, і в неї була сестра, що звалась Марія, що, сівши у ног Ісусових, слухала слово Його, а Марфа клопоталась великою послугою і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі ж е, байдуже, що сестра моя покинула моє одну слугувати? Скажи їй, нехай мене, мені поможе. Ісус же, відповідаючи, сказав їй: Марфо, Марфо, ти турбуєшся та клопочешся про многе, а одного тільки треба. Марія ж вибрала кращу долю, яка не відніметься від неї. І сталося ж, як він це говорив, одна жінка, піднявши голос народу, сказала йому: блаженна утроба, що тебе носила, і груди, що ти ссав. Він сказав: отож блаженні ті, що слухають Слово Боже і держать його, сказав. Одного разу сказав Господь притчу сію. Одного багатого чоловіка зародила добра нива, і він міркував сам собі, кажучи, що мені робити, що не маю куди зібрати урожай мого. Та й сказав: от, зроблю, розкидаю клуні мої і просторніші збудую, та зберу тоді весь урожай мій і добро моє, та й скажу душі моїй: душо, багато маєш добра, що лежить на багато років, спочивай, їж, пий і веселись. Але сказав їй Господь: нерозумний, в цю ніч душу твою візьму з тебе, кому ж буде та, що ти заготовив? Отак то, хто збирає багатства собі, а не в Бога багатіє.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Сідайте. Дорогі брати і сестри, тільки що ми почули притчу, в якій було сказано про те, що в одного чоловіка зародила нива. Е,